Добрий ранок, діти! Ось нарешті і настав останній місяць осені – листопад. Давайте разом з вами послухаємо, що нам цікавого розповість про нього тітонька сова.
Здрастуйте, малята! Як же сьогодні холодно! Це тому, що осінь закінчується і ось-ось до нас знову прийде зима. Але поки ми поговоримо про те, який місяць ми вивчали минулого разу. Так, це був жовтень. Пам'ятаєте, діти, я розповідала вам про те, який це капризний місяць. Тому що в жовтні погода міняється декілька разів протягом доби і дуже часто йдуть дощі. В жовтні завершується відліт птахів на зимівлю у теплі краї. В цьому місяці майже повністю опадає листя з дерев. Лісові звіри закінчують в жовтні приготування до холодів. Вони готують свої житла до зимівлі, втеплюють її сухим листям, травою або соломою, а ще роблять комори, в яких складають сухі ягоди і гриби. Майже всі риби в кінці жовтня залягають в глибокі ями на дні водоймищ і засинають там до весни. Закінчився жовтень і настав останній місяць осені – листопад. В цьому місяці небо сіре і холодне. Воно часто закрите важкими хмарами, крізь які лише іноді проглядає сонечко. Земля й водоймища вихолонули. Температура часто буває така низька, що калюжі підмерзають і покриваються тонкою коркою льоду. Іноді в листопаді може навіть випасти сніг. Дерева стоять оголеними, з них облетіло останнє листя. Вся природа завмирає в очікуванні приходу зими. Давно вже сплять в своїх теплих зимівлях звірі. Їжаки згорнулися клубками і сплять, зарившися в купи опалого листя. Лише один клишоногий ведмідь ще тиняється лісом в очікуванні перших снігопадів. Він заляже в барліг, коли випаде великий сніг. Якщо ворона ховає ніс під крило, це до холоду. А якщо синиця починає зранку цвірінькати, чекай вночі мороз. Це прикмети листопада. Дивіться мультфільм про останній місяць осені.
В листопаді дні короткі, вже морозом віє. Тільки ранок настає, а уже темніє. На даху танцює флюгер, нібито злітає, а на небі трохи вище хмара пропливає. Вітри дують угорі, холодно гуляти, теплі курточки і шапки треба одягати. Під ногами перший лід крижинками стелиться. Прийде скоро вже зима і снігова метелиця.
Ну ось, діти, і підійшов до завершення наш черговий урок. Наступного разу ми познайомимося з груднем. А сьогодні я прощаюся з вами. До побачення, малятка.
Багато пізнавального та цікавого розповіла нам тітонька сова. А давайте поглянемо, як гарно ви запам'ятали, що вона розповідала. Чому на вулиці стало холодно? У листопаді дні короткі чи ні? Чому їжачки згорнулися клубком? Так, вірно, їжачки готуються впасти в сплячку аж до весни. Тому давайте вивчимо віршика про їжачка та пограємо в пальчикову гру, яка називається «Їжачок». Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. А зараз разом з вами давайте пограємо.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Стає все холодніше, природа готується до зими. Але все ж таки осінь дуже гарна пора року, різнобарвна та кольорова. Тому пропоную підняти наш настрій і намалювати чарівний кольоровий дощик. Впевнена, що коли ви подаруєте його своїм батькам, їм буде дуже приємно отримати ваш малюнок. Тому починаємо.
Погляньте, який гарний у нас вийшов дощик. На цьому наше заняття закінчено. Буду чекати на ваші відеодекламування вірша, відповіді на запитання та малюнки кольорового дощика. До наступної зустрічі!